SKODA FABIA, дві тисячі другий рік, один і чотири бензин. Значить, проблема в тому, що автівка жиє, живе своїм життям, вона хоче заводитися, хоче не заводитися. Власник автівки десь рік вже мучається з цією проблемою, вже їздить по різним С Т О і ось добрався до нас. Спочатку зрозуміємо, як, якою проблемою хворіє ця автівка. Значить, ця автівка, ну я не буду по кож-, кожній помилці зупинятися і розповідати. Зразу, значить, зауважу, що треба звернути увагу на усі дві помилки нуль одинадцять двадцять вісім і нуль одинадцять сімдесят шість. Считывающая катушка иммобилайзера і ключ. Сигнал слишком низький. І, значить, помилка, яка, значить, залежить від цієї проблеми, це П п'ятнадцять сімдесят, блок керування двигуном знаходиться у блокировці. Значить, причина незапуску автомобіля в якісь моменти вона залежить від оригінального іммобілайзера. Значить, перше, якщо у вас з'явились такі помилки, то перше, що вам потрібно зробити, це перевірити саму катушку. Але я вам так скажу, що за двадцять п'ять років я не бав, не бачив і не чув, щоб цю катушку в когось вона виходила з ладу, щось з нею відбувалось. Ось вона, тут два піни, ось вони, зелений і чорний. І вони прямиком йдуть ось на роз'єм, значить, дошки приладів. Ось наш зелений і ось чорний. Ось вони, два штучки. Перший і сімнадцятий. Значить, я перевірив дроти, цілісність проводки я перевірив, саму катушку я продзвонив, поміряв її опір, все добре і нема проблеми тут взагалі. Але ж автівка чомусь, якщо в неї гарний настрій, то власник на роботу їде. Якщо в неї не дуже гарний настрій, то власник нікуди не їде. Значить, сидів я, думав, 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 і щось мені вже не знав, куди лізти. Значить, думав вже шукати дошку приладів нову. Її ж треба підв'язувати, переносити дамп, дамп налаштувань, дамп пам'яті. Ну, значить, думаю, ну все рівно її міняти. Спробую-ка я її розібрати. І розібрав. Ну, значить, давайте тепер подивимось на дошку приладів. Я подивився Через, значить, лупу цю, через лупу цю я подивився, нічого я не побачив, продивився від піна, після того, як розібрав від пінів, я додивився, всю відслідкував весь ланцюг до самої пам'яті EEPROM, нічого не побачив і думаю, ну все. Значить, проблема. Давайте я зараз вам покажу, приближу на камеру, і ви самі побачите, що, що виглядає все досить добре. Бачите, як все гарно, красиво. Оці два піна, де маркер праворуч та ліворуч стоїть, це два піна, перший і сімнадцятий пін. Тут все якби добре, от ми навіть сфокусувалась камера. Значить, а потім щось я думаю, ну подивлюсь, яка я під мікроскопом. Значить, що я побачив? Ось дивіться, яка тут краса у нас. Тільки під мікроскопом я побачив мікротріщину на пайці. Ось, бачите, яка історія? Значить, зруйнувалась пайка між піном і платою. Вона старо, стала крихкою, в деяких місцях вона взагалі має вже воздушний зазор. Ось один, ось інший, ось теж, ось тут теж добре. Зараз фокусую, покажу. Ось дивіться, як тут все гарно. Ось. І ви бачите, так? Тут, тут вона, пайка вже крихка, вона така, бачимо, що як скло розбилося, так? А вона повинна бути гладенька, така, гладенька, гладенька. І що в нього відбувалося? Проблема в тому, що коли автівка постоїть на сонці і нагрівається дошка приладів, то в нас є розширювальна, є такі, фізику всі в школі вивчали, є така тема з розширенням матеріалів і, собственно кажучи, що тут відбувається, трошки розширяється, мабуть, отут, от, де у нас є тріщина, і контакт дуже поганий про це, що у нас свідчить, свідчить оця помилка, слишком, слишком низький сигнал. Значить, потім, коли автівка за ніч остине, то у нас автівка може завести. Зараз що будемо робити? Робити? Прибирати стару пайку, значить, і наносити нове олово, пропаяю зараз роз'єм, зберу потім дошку приладів, відкалібрую стрілки. Ну, то такий ремонт у нас вийшов. Всім гарного дня, бажаю всім вдалих ремонтів. Дякую за увагу.